Вирішив поміняти сьогодні насос вакуумний, оскільки в мене пише сервіс стабілізації системи, сервіс старт-стоп. Купив новий. Ну і відповідно вирішив сам поміняти, оскільки думаю, що тут два болта, що його міняти. А в натурі гемор ще то його поміняти. По-перше, він отак от розміщений. І туди якимось чином, там знизу є гайка, от болт і гайка. І знизу треба якось руку підіпхати, щоб його відкрутити. Ну, це було з розряду фантастики взагалі. І я таким от ключиком знизу засунув руку, тримав, а зверху помічник відкручував таким трубчастим ключом. От. От таким трубчастим ключом. Ну, зняв, другий болт не відкручував, тому що там руку взагалі немає як запхати, просто припідняв і витягнув його. Від'єднав фішку. А потім почалося саме веселе. Треба було зняти оцей швидкозйом. Ну, уявлення не мав, як він знімається. Тепер вже знаю, може комусь поможу. Виявляється, от якби з нижнього боку. От він так виглядає. А з нижнього боку сіра штучка підважується викруткою і легко трубочка знімається. Коротше, парив голову хвилин 30 поки зняв. Ну і зараз будемо пробувати назад його ставити. Так, пробуємо його ставити. От я одне вухо натягнув на подушку. Так. Там я його посадив. Тепер сюди. І будемо зараз мучитись закрутити той болтик. От ту гайку тепер треба якимось чином от туди насадити. Так, насадити я і насадив. А щоб зажати, треба дві руки. Болт зажав. Це, коротше, нереально самому. Я отак от рукою там ключ тримав, а напарник от зверху крутив. Реально підлізти нема як. Фішку тут з'єднав. Не знаю, чи видно.
Коротше, от там є такі дві як закльопки кузовні. Ту фішку треба засадити в ті отвори. Ніби засадив, от знизу вони там торчать. Ну і вакуумну трубку. То вже треба ще одну руку защелкнути. Все, засадив я на місце. Фішку підключив, вакуум підключив, два болти закрутив. Ніби що тут складного, два болта відкрутити. 2 години як тільки так злетіло.